Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо відео щоденник Leo on the Road. За моєю спиною центральний вокзал міста Кракова. Вокзали – місце, де все починається і де все закінчується. А ми продовжуємо. Звідси вирушаємо до Кошице. Що мені подобалося в Польщі, що я по-польськи можу трішки говорити і добре розумію. По-словацьки я не знаю ні белмеса. Ну, але це ще не Африка, тут все просто. Зараз я на кордоні з Словаччиною, їду з Польщі, і це рейс компанії FlixBus. Я згадав ту історію, коли FlixBus заходив в Україну. Якщо не помиляюсь, це 2019 рік був. Я тоді взяв квиток і поїхав в Будапешт, щоб потрапити на озеро Балатон. І що тоді робив FlixBus? Вони купляли декілька квитків на рейсах своїх конкурентів, українських компаній, і продавали їх разів так в 7-8 дешевше. Тобто, наприклад, квиток коштує там 1000 гривень, а я його беру там за 150. Я приходжу на вокзал в Києві, і водій дивиться на те все, шокований. Було колись. Так, історія така. Кошице автостанція. А за 1,5 кілометра звідси є така словацька дівчинка на ім'я Олександра, і вона лишила мені там ключ від кімнати. Маю зараз туди дістатися і впасти спати. Не знаю, від автобусів джетлагів не буває, але я втомлений капець. Все, пойдем-ка. Так, ідемо через парк і виходимо в центральну пішохідну вулицю. Вже завтра сходимо сюди, погуляємо, пожрем, бо я люблю так ситненько пожерти.
Хтось колись запитував мене, яку би одну штуку ти взяв з собою в подорож. Ну, я, щоб нічого такого непристойного не сказати, сказав, що GPS. От, інакше. А що ти, опа. Ну тобі туди-сюди водить, водить, приводить. Можна жити. Ось така краса, друзі. Я знав, що це таке. Будинок святої Альжбети або Елізабет. Катедральний собор. Завтра вдень прийдемо сюди, погуляємо. Все, йдемо далі. Де всі? Я не знаю, вони, мабуть, дуже рано лягають спати тут. Жодної живої душі. Там центр за спиною в мене. Щось тихо-тихо. Село селом. Так. Походу десь тут. Вона мені на словацькому написала, я мало що зрозумів. Якось так. Я тут маю набрати пін-код. Опа! А ось так. Ось тобі ключик. Так, пін-код поміняли, поміняли, хопа. О, підійшло. Так, на першому поверсі кімната 111 має бути. Добранок, друзі. Я люблю різні субкультури, від металістів до хіппі. І що я зробив? Я відкрив Google, забив Кошице субкультури, і що мені вивалилося? Ось така штука. Субкультура. Ви колись отакий борщ їли? А отак. От щось такого плану є в Києві, але там такий з хліба зроблений, як сказати, горщик такий, да? Така миска велика з кришечкою. От, а тут це в вигляді стакану. Гаша, так.
Це греко-католицький храм з дерева. Повністю дерев'яна споруда, окрім, як ми бачимо, фундаменту. Класно, коли вмієш позитивно ставитися до життя. А допомагає нам в цьому що? Погода, сонечко, дивіться, як гарно. Да. Плани мої рухатися на південь, в тепло. Туди. Угорщина, Сербія, Болгарія і на Стамбул. Якось так, дивіться, який. Уф. А. Ялинка вже зовсім по-інакшому виглядає. Снігу немає, сонечко. Ця будівля називається Кунстхол. Багато часу забирає підготовка, планування того, де я буду завтра, де я буду післязавтра. От. Взагалі виїзд я планував десь так в жовтні, на Покрову, наприклад. А получилось як получилось. Получилось в холод, сніг і мороз. От. Ще багато забирає, не побоюся того слова, монтаж. Ну, коли я записую відео ці, так? Не знаю, що означає літо, але, напевно, не те, що я думаю. Бо зима ж. Ну така зима, да? А небо. Небо яке. А такий вигляд має не сезон. Тут мав бути фонтан.
Да, ось це все, друзі, зроблено вручну, це хендмейд. Це все вироби зі скла. Красиво.
В тому блакитному будинку маю кімнату на 3 ночі, а навпроти за моєю спиною знаходиться, наскільки я зрозумів, філософський факультет університету. Все уважно дивіться, що тут є. Ось це серце. Зауважу, це філософський факультет. А ось з протилежного боку, хто б ви думали, хто відгадав, а ну, мозок же ж.
І ось така трансформаторна будка в мене під будинком. Це, мабуть, головний енергетик.
Культурна спадщина одного племені на півночі. Має таку пісню «Я начал жизнь в трущобах городских». Зараз покажу вам хату, де я жив. Там бойлер, душ, сральник і спальня. А, і кухня, о. Я такий жив-жив, а потім думаю, а чо я? Я ж не з такої сім'ї, я ж з багатої. Переїжджаємо. З'являються перші натяки, що буде борода. Табачка культур фабрик. Кажуть, андеграундне місце. Ой, схоже, нам пощастило. Дивіться, це сьогоднішня дата. І через півгодини має бути фільм. Потім запитання-відповіді і відкритий мікрофон. Подивимося. Ви бачите, небезпека, правил не існує. Ну, те, що правил не існує, ми і так знаємо. Культурний центр «Табачка» – це відкрита зона для незалежного мистецтва, сучасного мистецтва, креативу та кооперації.
No.
Табачка – це такий мистецький культурний центр альтернативної саме культури, де збираються музиканти, літератори, фільмографи. І я домовився тут зустрітися з друзями, яких знайшов через каучсерфінг.
Clear. So today is in Tabachka big movie premiere with poets, with open, with everything. Here in 7, we are going for 3 or 4 hours. It will be nice, it will be open, make it will be music, he was playing. So please, please, please come. Very nice to meet you. Take care. Andrej Klobušík baví na novej gitare. Aj Šomšek baví na novej gitare. Ide to aj s umelým bicistom. Je to krásne. Radkov prichádza do dverí. Fotografka focí. Josie zase nepije, ten nás zobere všetkých. Ožratý pes. Ale je to Object Paradise. Náš paradise nie je objektívny. Náš paradise nie je subjektívny, náš paradise je objekt, ktorý vieme skúmať, lízať, vypiť, vyfajčiť, dívať sa naň.
Oh, try, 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 try all the way to get here. Passage 23.
Good evening, good evening, dobry večer, dobro, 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 times 10, dobro, thank you so much for being here.
And tonight, we will address three questions. One, what is the function of performance in the sharing of poetry in the public space? Two, how does the poet, the poem, and the context relate to each other, and is there a hierarchy? Three, does poetry exist? If so, what is it?